Ми часто думаємо, що бачимо світ таким, яким він є. Але насправді ми бачимо його крізь власні думки. Двоє людей можуть опинитися в одній ситуації і пережити зовсім різне. Для одного дощ – це спокій, для іншого – зіпсований день. Краплі ті самі, а досвід різний. А ви коли востаннє ловили себе на думці, що настрій змінює кольори світу? Те, що було яскравим учора, сьогодні раптом виглядає тьмяним і навпаки. Наше мислення працює як невидимий фільтр. Воно відсіює одні деталі, підсвічує інші. Воно створює рамку, у якій ми читаємо реальність. Це як пара лінз чи окулярів певного кольору. Вони не змінюють сам світ, але визначають, як ми його бачимо. І що важливіше, іноді саме мислення створює те, чого ми найбільше боїмося, або те, чого прагнемо. Те саме працює і в соціальних ситуаціях. Для однієї людини вечірка – це шанс на нові знайомства, для іншої – випробування, де всі погляди тільки на неї. Подія та сама, але досвід зовсім інший. І це не лише метафора. У психології та нейронауці говорять про когнітивні фільтри – механізми, що формують наше сприйняття. Вони є у кожному з нас, навіть тоді, коли ми цього не помічаємо. Наш мозок отримує мільйони сигналів щосекунди, але свідомо ми здатні опрацювати лише крихітну частину. Тому він діє як редактор, вирізає більшість, залишає лише те, що здається важливим. Це і є когнітивні фільтри. Вони формуються нашими переконаннями, досвідом і очікуваннями. Якщо ми віримо, що світ небезпечний, ми помічатимемо загрози. Якщо переконані, що люди добрі, будемо бачити підтримку. Приклад. Ви купили новий телефон і раптом починаєте бачити цю модель навколо. Хоча раніше люди з тим же телефоном були поряд, ваш мозок просто не виділяв цю деталь як важливу. Ще приклад із повсякденного життя. Коли ви в хорошому настрої, то легко помічаєте усмішки навколо. Коли втомлені чи роздратовані, ті ж самі обличчя здаються байдужими або холодними. Це ті самі когнітивні фільтри у дії.
Наші переконання впливають на те, як ми поводимось, а поведінка формує результат. Це називають ефектом очікування або самореалізуючим пророцтвом. Студент, який думає, я слабкий у математиці, уникає практики, боїться робити помилки і справді відстає. Його думка створила реальність. І навпаки, людина, що вірить у свої сили, бере більше можливостей. Вона діє впевненіше і частіше отримує позитивний результат. Очікування працюють не лише індивідуально, вони впливають і в групах. Учителі, які вірять у здібності учнів, мимоволі дають їм більше уваги і підтримки. І учні справді починають показувати кращі результати. Це явище відоме в психології як ефект Пігмаліона. Наші думки запускають ланцюг дій, і ці дії часто роблять правдою те, у що ми повірили на початку. Думки не зупиняються в голові, вони залишають сліди в тілі. Згадайте простий експеримент. Уявіть, що ви кусаєте лимон. Слина з'являється миттєво, хоча лимона поруч немає. Думка запустила фізіологічну реакцію. Те саме відбувається з тривожними чи негативними думками. Якщо ви думаєте, зараз щось піде не так, тіло реагує напругою, дихання стає поверхневим, серце б'ється швидше. Це не просто уява, це робота нервової системи. І навпаки, думка «я справлюсь» може заспокоїти. Тіло розслабляється, з'являється більше енергії діяти. Наше мислення постійно впливає на те, як ми відчуваємо тіло, і навіть на стан здоров'я. Психосоматичні реакції – не вигадка, а спосіб, у який мозок і тіло ведуть діалог. Через тіло ми щодня відчуваємо, як наші переконання стають досвідом. Ми не можемо вимкнути когнітивні фільтри чи повністю контролювати очікування. Але ми можемо тренувати свідомість, помічаючи їх і поступово змінюючи. Що допомагає? Коли з'являється думка, зупинись і спитай себе, чи є інше пояснення, чи це лише мій фільтр. Веди щоденник думок, записуй свої автоматичні реакції і помічай повтори.
Використовуй mindfulness і медитацію. Вони сповільнюють нас і дають простір побачити імпульси ще до того, як тіло вже відреагувало. Залучай тілесні практики. Спостерігай, як тіло реагує на різні думки. Чи є десь напруга, як змінюється дихання, який пульс. І нарешті експериментуй. Пробуй свідомо змінювати фільтр. Наприклад, замість «усі байдужі» подумай, хтось, можливо, чуйний, уважний. І подивись, як зміниться досвід. Ці прості кроки не прибирають фільтри, але вчать жити з ними свідомо. А це означає, ви матимете більше свободи у виборі й рідше будете заручником старих сценаріїв. Наше мислення не є дзеркалом світу, це радше лінза, через яку ми дивимось. Вона може спотворювати, але може й робити картину яснішою. Ми не завжди можемо змінити обставини, але ми можемо працювати з тим, як їх зчитуємо та інтерпретуємо. І цей вибір змінює досвід. Пам'ятайте, фільтри не зникають, але їх можна помічати. Очікування можуть ставати пасткою, але також і ресурсом. Думки впливають на тіло, а тіло повертає нам досвід. Кожна маленька практика – це крок до свободи від автоматичних сценаріїв. Свободи, де ми не лише реагуємо, а й створюємо. У наступному відео сучасні погляди на свідомість, які не обмежуються тим, що ми звикли вважати реальністю. Дякую, що були тут. Якщо це відео відгукнулось, підтримайте вподобайкою, підпискою або поділіться ним. А якщо хочете підтримати мою працю, завітайте на Patreon. До зустрічі у наступному відео!